Всім привіт, ребята! Пам'ятаєте, я вам скажу, що отут у мене стоїть, я тут уберу. Я вже все з цього вийняла. Зараз ми просто будемо складати. Дивіться, я вам тут все показувала. Частіше це відео може даже быстрым бути. Про рюкзак я не знаю, чи буде продав, може і буде. Тут іграшок у мене просто діл не переділ. Дивіться, це я вам показую, що я вам вже показувала. Зараз я його знайду все. Ручка, лінійка Куромі і два олівця. Кладаємо. Вони хороші. Ось така от зешопа ручечка. Гарно все. Я вже так якось так склала. Гарно. Ручка Пушин теж з шопа. А ні, ну, вибачте, не з шопа, це з Аврори. Так, це з Аврори. Вона недорого коштує, десь гривень п'ятнадцять. Ота. Фломастер рожевий, хай буде, це типа текстовий дивлі. Вічний олівець з Аврори за тридцять гривень. Ось даже можу прочитати. Ви не побачите? Олівець простий, вічний з гумкою. Да. Ну, гумка я не знаю, чи безконечна. Якби я малювала цим олівцем, який теж щось буде, то він уже, ну, він це ж весь, весь малюється, він уже весь закончиться. Ось. Я, наверное, не буду добавлять такий колір. Я собі, я собі прив'язала хвостик, так що так буде краще. П'ять різноманітних ручок. Таких різних, три зелених, дві рожевих. Потім ось така ручка фіолетова. І теж буде, думаю. Отака ручка з Куромі. Потім червона ручка і пензлика такий гарний, він дуже гарний, він мені дуже подобається. Далі це на чергі отакі от мімімішечка. Така гарненька. Вона мені дуже подобається по дизайну і по всьому. Дальше. Дальше це мої звичайні зелені ножиці. Мені з хвостиком краще. Такі зелені ножиці, і в мене є з Куромі, оце є зелені. Дальше в мене така міні-лінійка з міні-канцелярії Hello Kitty і такий маркер жовтий. У мене є три пікмі палочки. Біла, рожева і помаранчева. Вона наче червона, але це помаранчева в реальному житті. Ну все, це все викидаю, це все потекло. Там у мене ось вже пачкалась вся. Чи обгризнулась. Ну, добре. Дивіться, я не знаю, чи буде взагалі продаж портфелю.
Я думаю, може, не буде продаж з цим портфелем. Я так подумала. Ви думаєте самі, напишіть, може, в коментарях, мені буде цікаво подивитися ваші думки, або я взагалі зроблю голосування. Я зараз викину це сміття і при... Ну, коротше, заодно я зараз собі руки попшикаю. Це обична водичка, я її просто залила. А ви пишіть в коментарях, що ви хочете. Тому що я не знаю, що я хочу, наприклад. М, Чи знімати проду про портфель, чи не знімати проду про портфель. Тобто не про той цей портфель, не про цей портфель. Зараз я його віднесу і вернусь сюди. Піу, я вже його віднесла. Ну, щоб не лежав на дивані просто так. Я оце думаю, може не знімати цю проду, чи знімати. Мені просто дуже цікаво, що ви мені скажете. А? Ребят, от ви мої найкращі, типа, із именно з вибирачів, ну, мама на першому місці, ви, ну, на третьому, або на такому. Короче, я не знаю, конечно, що, конечно, буде. Но я думаю, зустріться вже в следующей проді. Так що е, я вам покажу мої іграшки місяця. Пока.